Мої вітання, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Ви тільки гляньте, що вже привезли. Ще, здається, мені дуже заскоро, але не можу вам не показати цю новорічну красу. Тож усім дякую за огляд та приємного перегляду. Склянка з оленем, подвійні стінки, ціна 169. Ось така красива ємність для напоїв у вигляді новорічної банки, трубочка також скло. 59 гривень всього. Є ще ось такі варіанти. Зелене скло та червоне, трубочка також скляна, кришечка бамбукова. Ціна 169. Це неймовірно красивий декор, пісочний годинник. Гляньте, як чудово переливається у золотистому відтінку. Ціна 169. Підставка під ложку. Ціна 149. Є ще ось такого плану 169, ось така. Скляна менажниця на два відділення, будиночки 169. Чашки скляні з декором всередині, є імбирний пряник і ялинка 169. Чашок дуже багато, ця також 169. Такий красивий відтінок з оленями 149. Чашки переважно по 169, 149. Вибір дуже великий. Червоні 149 та 169. Тарілочки по 239. Є ось така з малюнком, машинка з ялинкою і дві ялиночки. Підсвічники будинки. Ось такого плану вищий 269, біленький 149, зелений також 149. Є ще ось такий варіант, молочний відтінок 219. Дозатор для миючого засобу 239 з відділенням для губки. Машинка і губка у вигляді ялинки 269. Ось така дощечка 149. 219 веселого Різдва. Менажниці на дерев'яній підставці три відділення, ялинка червона та зелена. Ціна 389.
Дуже красиве ось таке блюдо смарагдове з ялинками за 269. Пізніше, як будуть знижки, то взагалі можна накупити. 149 ось такі серветки на стіл 2 штуки. Є ще з помаранчевим обідком. Доріжка на стіл золотиста, є ще у сріблі у вигляді сніжинок. Ціна 149. 91 на 33 см. Мисочка з малюнком 119. Менажниця 340 гривень на два відділення. Ще одну красиву тарілочку знайшла. Досить важкенька і великого розміру. Гарно переливається. 340 гривень. Як же без ось таких красивих баночок для зберігання? Є найменше за 169, більше 189. Такі коробочки для зберігання цукерок чи печива. 389 та 269. Скляні з гілочками ялинки по 219. Ось така красива з золотою кришечкою. Ціна 119, є ще червона. Червона 149. Склянки 2 штуки 240. Тортівниця 169. Свічка декоративна 169 також. Підсвічник 169. Підсвічник 169 з шишок та штучних квітів та гілочок. По 169 ось такі чудові келихи. Є ще ось такий варіант. Дуже гарно виглядає, ніжка бордова та зелена. Пляшки 2 штуки 169, 269 за 4 штуки. Зелене скло та червоне. Формочки для печива 149, 8 штук. Форма силіконова 6 штук на планшеті. Ціна 119. Качалка для тіста з тисненням 149. Щипці 149. Свічка парфумована у склі 340 гривень. Тортівниця 459. Набір пластикового декору 3 гарбузи 340 гривень. Тортівниця маленька з малюнком 269.
Ось такий салатник, нерівна поверхня з ялинкою 289. Огляньте, ще такий побачила, дуже гарний відтінок, золотистий обідок, ціна 389. Досить глибокий та вмісткий. Маленька тортівниця з сніжинкою 219. Є ще ось такого плану з ялиночками зеленими. 269. Тарілка для подачі, 3 відділення. 340 гривень. Ось таке блюдо з будиночками. Овальне. 389. Серветниця 149, чорна металева, золотиста та срібло. Також 149. Ось такий варіант 169. По 169 ще є ось така машинка з ялинкою лита. І такі два варіанти також 169. Дуже красивий набір для подачі, для нарізки 169. Дошка та піала. Молочник 169. Такий ще є з ялиночками. Також 169. Це, напевно, має бути цукорниця 189, але ложечки немає. І ось така баночка для зберігання за 169. Тарілочка у вигляді цукерки 240 гривень. Ялинка скляна з губкою для миючого засобу 219. Решітка кухонна у вигляді імбирного пряника 149. Ось такі красиві підставки, декоративні на стіл, упаковка 2 штуки 149. Сніжинки також 2 штуки 119. Доріжка 389, 40 на 150 поліестер. Ось така 219, 50 на 150. Для солі та перцю набір 149 та 219. Дозатори 59, пряник 149. Ось така новиночка. Ціна 219. І помаранчеві для зубної щітки та пасти 149 та 169 для миючого засобу. Поличка пластикова 389. Поличка для душу. Набір килимків для ванної кімнати 219, 2 штуки. Такі були сьогоднішні чудові новинки. Я дякую вам за огляд, бажаю вам приємних покупок. На все добре!